Добрий день, любі малята! Сьогодні на занятті з ліплення я хочу з вами знову зліпити макет нашої планети Земля. Ми з вами вже малювали це. І ми знаємо, що на нашій планеті Земля дуже багато голубого кольору. Це у нас вода. Так, малята? Так. А зелений, коричневий, білий – це у нас буде тверда суша. Ось погляньте, сьогодні я запропонувала вашим дорослим виготовити ось таку голубу планету, бачите, ось таку кругленьку, із голубого картону. Так, у вас у всіх є, гадаю. Це у нас буде вода, так? Поверхня землі, там, де є вода. Це нам буде зручніше, тому що ми сьогодні будемо з вами працювати з пластиліном. Але, малята, ми сьогодні з вами будемо робити дуже незвичну техніку. Подивіться, спочатку ми будемо з вами працювати пластиліном білого кольору. Ми з вами робимо довгу ковбаску. Ми знаємо, спочатку ми розминаємо, зігріваємо пластилін для того, щоб він був плаский. А потім ми починаємо катати тоненьку-тоненьку ковбаску. Ну, також, щоб не дуже вона була тоненька. Білий колір. Як ви гадаєте, малята, для чого нам це потрібно буде? Що ми будемо з вами робити з білого кольору? Так, подивіться, у мене є довга ковбаска. Потім ми її ось так навпіл розділимо, трішечки ще розкатаємо. І подивіться, ми будемо ось тут згори, те, що ми з вами залишали білим кольором, коли малювали, це у нас буде Арктика і Антарктика. Да? Ось так трішечки вигнемо і донизу ось так наклеїмо, малята. Придавлюємо пластилін, а потім дивіться, що я роблю, малята. Я цей пластилін ось так до середини, бачите, я розмазую ось так. Як, навіть якби зафарбовую, бачите, пластиліном. І тут догори ось так приплюскую і розмазую. Бачите, це для нас зараз нова техніка. Ми так іще з вами не працювали з пластиліном. Ось так, дивіться, пальчиком ми зробили. Зараз я трішечки ось так підніму защіп, яким, бачите, ось так.
Ось так, нам треба повністю заповнити пластиліном. Бачите, з одної ковбаски ми, як фарбою навіть, ми ось так зробили. Подивіться, це у нас буде північний і південний полюси. Бачите? Арктика і Антарктика. Ось так, бачите, ми заповнили. Тепер, малята, дивіться, що ми робимо далі. Ми беремо зелений пластилін і катаємо ковбаску. Ось так. Тоненьку. Ось. Подивіться, яка в мене вона вийшла. Ось така. А потім беремо коричневий пластилін і теж катаємо ковбаску, малята. Тоненьку, тоненьку. Ось так зараз катаємо. Гадаю, у вас виходить, так? Так. Дивіться, ось у мене вийшло. Потім що ми робимо? Малята, ми з'єднуємо дві ковбаски ось так, разом. Бачите? З'єднали. У нас вийшла одна ковбаска зелено-коричневого кольору. Ось так. А потім ми зробимо ось такий материк. Малята, ви можете як завгодно з'єднати. Подивіться, це не обов'язково може бути коло рівненьке. Ось так. Ми з вами приклеїмо і починаємо розмазувати. То так же, як ми робили, ми будемо заповнювати. Подивіться, для того, ми з вами з'єднали два кольори пластиліну. Бачите, ми це теж з вами не робили. І ось так з'єднуємо. Ось так. Ось такий материк у нас з вами вийшов. Ось так. Подивіться, і там, де у нас зелена фарба, пригадайте, що це у нас буде з вами? Так, це у нас буде зона лісів або низина, так? А там, де коричнева фарба буде виступати, це у нас з вами будуть гори. Так, малята, тому що на глобусі і на мапі позначають коричневим кольором висоти. А висоти у нас це гори. Ось подивіться, малята, ось такий макет землі у нас вийшов з вами за допомогою круглої форми аркуші голубого кольору паперу або картону, да, тому що на картоні зручніше це робити. І ми взяли пластилін білого, зеленого і коричневого кольору. І сьогодні ми з вами використовували незвичну для нас техніку ліплення, це розмазування пластиліна, да? Сплющування і розмазування. Ми спочатку робили ковбаску, а потім ми з вами її приклеїли на аркуш нашого картону і розмазували, заповнюючи простір. Ось така у нас з вами вийшла незвичайна мапа нашої Землі, планети.
Гадаю, малята, вам не дуже складно було це зробити, тому я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. Прощаюся з вами, до побачення!